Я пишаюся тим, що цей конкурс впроваджує в Україні, втілює саме команда фонду ICEPP. Взагалі фонд працює на підтримку і розвитку молодого покоління за різними направленнями. Ми втілюємо програми, які пов'язані із глобальним обміном знаннями. Ми втілюємо програми, які спонукають молодь до дій. Саме таку функцію і несе конкурс Diamond Challenge. По-перше, він має освітній компонент, по-друге, фінансову підтримку, а по-третє, він об'єднує молодь до спільних дій. Я вітаю всіх учасників, всіх конкурсантів конкурсу. І я хочу сказати, що мені дуже приємно, що в Україні є така кількість молодих людей, молодих талановитих людей, які народжують такі цікаві ідеї, суспільно корисні ідеї, які хочуть працювати спільно і хочуть змінювати нашу країну на краще. Від кількості заявок я вражена. Не дивлячись на те, що конкурс в Україні проходить уперше, заявлених команд на першому етапі було понад 165. Це говорить про те, що такий конкурс в країні потрібен. На другий етап до нас перейшло вже понад 70 команд. І сьогодні ми раді вітати 11 найкращих проєктів.
Представник команди Find Go. Find Go By.
Абсолютно у захваті від ваших ідей, від ваших палаючих очей. Це дуже круто. Це ваші такі перші кроки, і я хочу попросити вас ніколи не зупинятися і знати, що все, що ви придумаєте, абсолютно все, що ви придумаєте, це можна реалізувати. Якщо ви це придумали, якщо це ви уявили собі як дуже конкретну таку історію, ви взяли руками, помацали це додаток, ви придумали, як ви будете там жити в цьому будиночку екологічному, ви придумали, які люди будуть користуватися вашим додатком. Все, це вже можна реалізувати, це вже можна втілити. Через рік, через два, через три. Найфантастичніші проекти, найбожевільніші ідеї, вони мають право і можуть бути реалізовані. В моєму житті воно складається з таких речей. Тисячі людей будуть говорити вам, що це нереально, це абсолютно неможливо, але все це повна лайно. Ви розумієте, що ви самі господарі своїх життів. І ви можете зробити абсолютно все, якщо ви це справжньо бажаєте.
Третє місце в нас сьогодні зайняла команда з проектом I am Volunteer. Вони набрали 75 балів.
Ми вас вітаємо. Ми хочемо сказати, що всі, я знову-таки повторюся, що всі проекти сьогодні гідні уваги і всі проекти гідні реалізації. Це не говорить про те, що їх не потрібно втілювати в життя. Це тільки говорить про те, що зважте на рекомендації, які дають вам експерти, і тільки вперед до реалізації, до своєї ідеї, до своєї мети. Вам сьогодні сертифікат. Чекаємо вас в наступному році. Допрацьовуйте свій проект до першого місця. Вітаємо вас!
Дякуємо вам. Ну, а зараз друге і перше місце. Я хочу сказати, що команда, яка зайняла друге місце, набрала 81 бал і 63 сотих, так. <laughs> Вибачаюсь. А команда переможців, яка зайняла перше місце, набрала 81 бал 87 сотих. Тобто ви бачите, що різниця буквально 0,2. І так, тоді друге місце. Друге місце в нас зайняв проект «Сігрометр».
Хлопці, я, чесно кажучи, дуже вражена, що за $12, здається, так, Нікіта, я не помиляюся? А, за 24. Ви розробили таку штуку, яка допоможе за лічені хвилини зрозуміти, наскільки... Вибачаюсь, за лічені секунди зрозуміти, наскільки якісний чи неякісний наш бензин. За вашим проектом майбутнє. Я вас вітаю. Від себе хочу сказати, що ваша бізнес-ідея просто супер цікава. Ви молодці. З перемогою.
Ну і нарешті команда переможців. Хто ж отримає приз в $1000 і хто ж отримає поїздку до США, щоб представити нашу країну у фіналі серед 10 країн-учасниць у місяці квітні цього року. І, як вже я казала, то команда переможців набрала 81 бал і 87 сотих. І це команда Crutch Catcher. Ми вас вітаємо!
Я вас вітаю, ви молодці. Своєю презентацією ви довели експертам, що ви можете представляти, гідні представляти Україну на міжнародному рівні. Сьогодні тут ви вибороли $1000 США. Надалі у нас головне питання – це все ж таки відправити команду до Америки, тому що квитки – це є значний фінансовий вклад. Тому ми звертаємося до всіх, хто бажає бути меценатом поїздки команди до Америки. Будь ласка, приєднуйтесь. То вас двоє в команді?
І ментор. Три чоловіки відправити до Америки, ну це немало, небагато, 100 тисяч гривень нам потрібно.
Ні, трохи менше, десь 60.
Менше. А будемо розраховувати на знижку від МАУ. Ми з ними на цьому працюємо. Я вас вітаю, ви молодці. Ваша презентація знову-таки, напевно, вразила вау-ефектом наших експертів. За результатами ви переможці.
Дуже дякуємо.
Будь ласка.
Perfect, fantastic presentations. I'm surprised with the level of quality, how you present your ideas. It doesn't look like high school level for sure. It looks more than average of a college level. Because I remember when I was in your age, I was very excited, shaking when I find an audience to speak. Actually, I still am. You show a great confidence and very high level of skills to present your ideas. This was very good. I want to make some little recommendations for you. It's general for all the teams. What I notice, you more focus on your product. I recommend you to focus more to your business, not to your product. Your product can be anything. You have only 5 minutes. In 5 minutes, you have to tell more about your business. What I mean about your business, how much money you will make, how you will make it, what is your go-to-market strategy, how you will catch your customer. Mostly the customer is not the consumer, especially in new economy, it's not the user. Somebody will pay for your products, and who will pay and how you will reach them. This must be your target when you have the audience to listen you. And secondly, <laughs> this is excitement after the winning. <laughs> It's nice. Secondly, I recommend you to make more realistic budgets. What I mean, not specifically, but like $1,000 for marketing, $3,000 for application. But this doesn't look realistic. This is not real world. First of all, think big, make some scalable projects. Then don't be shy to show the higher costs. People, you will find this money. People will have this money, because even when you grow up, you come for the level to ask for investment from the investors. Still, you will need money. Billion dollars companies still raising funds, like Uber still raising funds. That's why show them realistic costs. Not $1,000 marketing will be enough for the market. No, it will not be enough. It will not be enough even for a minute. You can be sure about it.
But make big projects, think big. I'm sure you want to make something useful for your region also. Your project can be very good for Sumy, for Zaporozhye, but I recommend you make projects for yourself, make something very good, something for yourself, and think all the world will be your customers, because the world will be yours. So, thank you.
Сказать, что прежде всего те, кто не победил, да, не нужно обесценивать свои результаты и свой труд. Да. Я так понимаю, было всего 137 проектов, да? 165. То есть вы как минимум там в 10% лучших команд входите в стране. Во-вторых, я думаю, что вы все получили огромный опыт в ходе этого проекта, потому что, судя по этим презентациям, я там давно работаю в бизнесе, но в прошлом году, позапрошлом году я тоже участвовал в конкурсе. <laughs> И тоже это всегда волнительно, но всегда это дает такие движения, толчок к вашему развитию. Да? Развивайтесь дальше. Я вот сравниваю тот конкурс там, с призовым фондом 200 тысяч долларов на развитие проектов Cisco в Украине, в котором участвовали IT-компании, которые как стартаперы должны были придумать новый продукт на базе продуктов Cisco и продвигать. И с вашими презентациями, то я должен сказать, что уровень у вас очень достойный, глубоко проработанный, и презентации очень качественно подготовлены, с раздачей материалов, все продумано. Я думаю, что вы получали консультации где-то или кто-то вас там тренировал. Вот. Хочу всем пожелать, ну, прежде всего, после нашего бизнес-ангела мало чего можно добавить, но <laughs>
Difficult to add something after you.
однозначно видно, что каждый из вас нашел ту проблематику, ту головную боль вашего потенциального клиента, которую хочет решить. И оно реально, это реальность, это то, что может быть реализовано, как сказал наш коллега. Хочу пожелать, не ограничивайте себя, да, мыслите шире, да, мыслите категориями мира. Это всем нам желаю. Успехов вам и мира в стране.
Ну, на самом деле, очень достойно, ребят. Я не знаю, что дополнять после того, что уже сказано. Ну, стремление в развитии того, что вы делаете, да. Всегда говорят, что если есть идея, ее очень Нужно долго к ней идти. Не обязательно, что это завтра этот проект у вас должен получиться. Этот проект может быть и жить с вами 2-3 года. И он может востребован быть через определенное время. Я просто говорю, если вы этим проектом настолько прониклись, вы не останавливайтесь. Его можно дорабатывать. Очень много есть, ну, проектов, которые не нужны на данный момент, но они будут необходимы через время. Может, вы заходите просто в будущее. Поэтому хотелось бы сказать вам, берегите свою идею, берегите свою вот этот потенциал, стремиться вперед и придумывать что-то новое. Всем успехов и на самом деле, чтобы идеи у вас воплотились в жизнь.
Від всього серця щиро дякую нашим експертам за те, що приділили свій час і оцінювали роботу наших молодих учасників, за те, що приймаєте активну участь у підтримці і розвитку молодого покоління. Я дякую нашим командам за те, що ви приїхали сюди, не дивлячись на те, що на дворі мінус 15, здається, так, сьогодні. Дякую за ваші презентації, тому що ваші презентації дійсно були гідні того, щоб вразити наше журі. Вітаю ще раз переможців і хочу сказати, що переможці всі, тому що ви найкращі зі 165, а ще й найкращі зі 70. Тобто ви найкраща десятка, яка потрапила сьогодні на всеукраїнський фінал конкурсу Diamond Challenge. Я хочу сказати, що не зупиняйтеся на досягнутому. Знову таки наголошую, що конкурс тільки набирає обертів. В наступному році ви будете мати можливість брати участь за двома напрямами. Це буде бізнес-концепція і соціальний проект. Тому, зважаючи вже на свій командний досвід роботи, я тільки запрошую вас до участі.